Вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Ось така година, п'яте число, п'яте. Приватний сектор. У вас іде під питанням руйнування. Воно дуже вирогідне, скажімо так, процентів, ну, негативні карти, скажімо так, але вони не дають ясної картини. То це, я можу сказати, приватний сектор. У вас дуже велика загроза пошкодження вашої домівки. Ось так. Багатоквартирні будинки. Проходите по клеверу, по кращому варіанту, по найменшому варіанту, але це сонце п'ятдесят на п'ятдесят. Я так розумію, що воно рядишком і воно зачепиться. Промислові об'єкти. Ось воно. Ось де проблема зарита. Соціальні об'єкти. Тут більш-менш, скажімо, ну, ця карта така стрьомнувата. О, бачите, тут будуть працювати хлопці. Ну, тут, в принципі, більш-менш. Так. Ну і дивимося по постраждалим. По постраждалим бачимо, що тут іде коса, це гостре. Ну, цілі ви будете. Постраждає, я так розумію, чоловік. Ну, ось так. Але оця подія, бачите, вона ось така в негативі, але якось так не дуже определенно. Там будуть щось збивати. Так, ну і головне, три карти я витягаю. Рішення є, швидке. Ну, три-п'ять витягну. Нормально все буде. Що це за коса, що це за рішення? Рішення, яке буде не дуже, як кажуть, е- легким. Ні. Але тут вийшло П П О, вони відпрацюють цю історію. Захист буде. Може буде отут от загоряння чи уламки від цього рішення. Ну, ось така історія з Хортицею. Це іде все, в принципі, одна ситуація, щоб ви розуміли. Бо коли мені ото написала дівчина, що ніхіра собі це все, це все оце на ці два дні. Ні. Це одна або дві ситуації на, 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 ці, на цей день чи на дві доби. Тому що все, що летить, це коли у нас сирени, це ж і збивають щось вони. До речі, над Запоріжжям теж збивали. Дуже я переживаю за мости, тому що вони фонять, особливо Дніпрогесі, Новий мост.
Ну, по-перше, книга. Книга. В даному випадку це не таємниця, це відкрита інформація. По ліліям це навіть знають наша влада про ці події. Ось, пожалуйста, там працюють люди, які це все узнають і все остальне. От. Звісно, вони хочуть пошкодити комунікації цього мосту. Звісно. Бачите? Загроза йде по Дніпрогесу. Вона не зменшується. Ну, тут більш-менш. Так, новий мост по пльоткам опять будуть його прикривати, захищати. Ну, повинно бути все нормально. Що це за криси? Що вони? Ні. Це захист іде. Це буде захист. Ну і хорошо. Але пошкодження можуть бути, іменно попереджають карти, що можуть упасти вламки. Багатоквартирні будинки. Іди геть. Тучі. Проблеми негативно, але воно все не дуже то якось ем, глобально. І немає конкретики. Тучі це таке, гори ми проходимо, тут ще під питанням. Дай Боже, що все буде добре. Немає тут карт руйнувань. Зараз от, ну, навіть ці от показали, що вони показали. Якісь клопоти, якісь пажики. Захист іде. Попередження про те, що можуть пасти уламки, є. Тому оце такий тут напряг трошки є. Книга лежить між серцем і кораблем. Ну, тут непогано, хоча у нас тут корабель, знаєте, як відіграється, самі знаєте як. Зірочка, інформація біля води. Якісь будуть іти події.
Ну, мені цього мало. Що це за кораблик? Це військові будуть працювати. Ось такий це кораблик, а книжечка. О, о. Значить, промислові об'єкти в цих районах іде загроза. Руйнування будуть. Інфраструктура може постраждати яка. Соціальні об'єкти пов'язані з грошима, з людьми. Що це за сонечко у нас біля пташок? Ну, тут більш-менш, слава Богу. Букетик упав. Що це? Трансформація і... У мене закінчуються карти. По клеверу пройдемо. Ну, повинно бути нормально. Будуть постраждалі люди, я цього по цим картам не бачу. І по таро йде тільки по почуттям. Ну, і в принципі, ось, ось така історія. Заводський район. Приватний сектор Заводського району. Ого. Ну, тим не менше, тим не менше буде більш-менш. То що а в гнома жезлова це слово. Це не дія, це бажання. Але вроді як проскочите. Багатоквартирні. Дві карти погані, третя йде дипломатія, ну то таке. То таке. Багатоквартирні будинки можуть постраждати. Трансформація йде на трійку мечову, і потім йде е, мечовий рицарь. Тут дуже схоже, що буде летіти букетик. Що це? Ну, відпрацьовувати будуть, звісно. Будуть, але пройдете по клеверу, скоріш всього, відіб'ють. На дні П П О і будинки ваші, ось вони, прям будинки по луні. Постраждати вони, звісно, можуть від військових дій. Так, ясно. Далі промисловий ваш майданчик. Мені не подобаються ці карти для промислового майданчика.
Ви бачите, як часто зараз випадає роздоріжжя. Дуже часто. Просто прям в, каж... в кожному розкладі роздоріжжя, роздоріжжя, роздоріжжя. Наче дивіться, ну вони планують вночі щось робити або під ранок. Однозначно. Тут, я наскільки я розумію, тут два напрямки буде йти. І тут будуть працювати військові. Донишко. Працювати вони будуть, рішення вони приймуть. Ну, як мінімум почуєте, як максимум може вам розхірячити там. А ну. Ось воно летить, і що? Пройдете по клеверу, по кращому варіанту. Соціальні об'єкти. А тут крадуть, а тут крадуть. Ой, Боже, тут немає якогось такого бойового нічого, тут просто тупо крадуть. Успішно, глобально. Просто не можуть зупинитися ніяк. Ну і по цій карті вони, в них такі там плани, такі плани. Ось, рост. Рост, але тут летить за ними палка. Але ж вони, знаєте, вже нічого не бояться. Воно, бухають, гуляють, сваряться, не можуть поділити то все між собою. Нічого, що на фортуну припаде? Ні, тут захист іде. Тут по людям, чи будуть у нас тут втрати? Не сказала б. Ні. Ні. Олександрівський район. Приватний сектор. Меч лежить, я не поняла. Е, приватний сектор. Будуть зупиняти. Те, що буде летіти, буде зупинка. Да, буде зупиняти. А летіти буде дофіга. От його, бачите, ограничать його в движенні, впадуть, можуть впасти вламки, попереджаю зразу. Не, попад, не, по, не показує, але ви ж розумієте, да, що таке може статися. Так, багатоквартирні будинки. Іде трансформація, допомога по центру. Летіти буде люди багато. Центральна карта допомога. Трансформація. Трансформація. Що це у нас? Прикрито. Здрасте.
Ну, нічого хорошого. Тут хоч воно і трійка, непонятно чому радується, ось буде летіти. Вони то будуть збивати, я бачу це. Але й летіти буде. Що ця... Працювати будуть, понятно. Допомога буде йти. Слабенька тут допомога. А, тут, а бойова буде обстановка. Тяжко буде. Буде щось по почуттям. Так. Ну і тут, бачите, йдуть у нас втрати. Втрати йдуть там, де може бути автівка, рух таке от. Сказати, що тут десь прям удар іде, загоряння буде. Оце тільки що буде летіти тут, бойова обстановка, удару, конкретно прямо от удару я не бачу. Будуть промисловість. Якось так інтересно, я нічого не бачу поганого. Тут вийшло. Ага, П П О недовольне. Пажики, безпокойства йдуть. Ось іде щось, буде летіти. Захист іде. Іде захист, підвішений стан. Будуть зупиняти, але це ілюзія, все одно буде якесь пошкодження. Щось таке. Оця гадость може буде схожа на... Оця гадость, сочетання цих карт дуже схоже на каб. Дивіться, люди, я ще, я, оце каби, які появилися, я ще не звикла, як їх, от щоб їх відокремлювати, поняли, да? Ще треба зрозуміти це. От, ну, це сочетання погане. Хіряк, це по людям, по серцю. Да. Йде підвішений стан, зупинять, і все одно воно якось щось не дуже вдало. Соціальні об'єкти у нас під загрозою. Скоріш всього, вони десь будуть рядом. Удару тут я не бачу, але бачу, що воно йде, ну, воно і, о, пожалуйста, соціальний об'єкт якийсь може постраждати. Башня, але тут іде і захист. І основне, що тут у нас по людям, по людям у нас чаша, мир, закри-, закриття цього всього і жезловий король. Закруглення теж, в принципі, непогана карта, хоча почуття закругляються нормальні і починається ось праця П П О «Жезловий король», який організовує, естественно, захист нам. По людям ось ідуть, пожалуйста, пошкодження. І оця карта, яка йде от з цим, ось оце сочетання, оце сочетання, я вам якось казала, воно дуже погане. Комунарський район.
Приватний сектор. Слухайте, ну це взагалі. Клопотатися, але я не бачу тут чогось глобального. Багатоквартирні. Так, тут дуже схоже, що можуть бути вламки, тому що ось іде пльотка, букетик, букетик за що? За що букетик? Подія. Запланована, що за книжка? Хлопці будуть відробляти, пройдете по клеверу. Чи можливі тут попадання осколків чи чогось? Можливі, по букету вони можливі, але пройдете по кращому варіанту. Можливі, це значить, вони можуть бути, а може і ні. Поняли, що таке клевер? Промислові об'єкти. Випадає зміюка. Що вона хоче? Що тут? Що тут? По луні. Неясно ніфіга. Але можуть жахнути. Зараз подивимося, що це за сонце. Да. Якесь підприємство. Якесь підприємство, і воно оце, оце воно за собою все і тягне. Оцю всю ситуацію. Да, пошкодження. Соціальні об'єкти. Захист, тут іде рішення, швидке, трансформація. І що? Ключ вирішення. Питання, що ми будемо мати з цього ключа? Вроді як непогано. Тут по людям нічого такого я тут не бачу. Немає. Я не бачу постраждалих тут. Йдемо в Шевченківський район. Приватний сектор, дурень, королева і зірочка. Шикарно. Ось таке сочетання. Що це буде? Кап, ракета, що це буде? Якщо збивають і вламки, то то не кап, то ракета. Хоча от казали, що каби не долетіли, їх збили. Чим збили? Цікаво. А йшли на Запоріжжя. По приватному сектору. Так, це буде летіти. Ось воно, пожалуйста. Ось воно, по дурню. Будуть збивати з іншої країни летіти. Гадость. Рашка. І ось, пожалуйста, зірочка і прильот. Де це? Де це? Шевченківський район. Біля води. Біля, може, це буде десь зв'язок. Десь якесь місто таке, е, приватний сектор, де вода, де щось таке, де люди від, не то, що відпочивають, а відчувають себе нормально.
Багатоквартирні. Ну, непогані карти. Але це касається наших почуттів. Ну, от якась пакость, бачите, буде. Вона лежить між сонцем та вибором, це зрадники. Зрадники знаходяться, це наші місні. От, живуть тут в Запоріжжі. Невеличке щось тут буде, може нажахають нас, а ну, що тут? Там, де вже було, і що далі? Допомога йде. Ну, бачите, прильоту немає, що це за сонце? Ну, от, кризисна ситуація. Кризисна, зупинка якась буде, будуть зупиняти щось. Промислові об'єкти, ілюзія, ілюзія чого? Ілюзія роботи П П О. А далі ідея, ми будемо втрачати там, якісь будуть у нас нехватка чогось. Світла чи ще чогось. А ну, зараз докладемо. Промислові об'єкти. Да, десь щось пошкодять. По трійочки щось пошкодять. Або він дуже розкручений, вже його задовбали, що мотор опять будуть бити по мотору. Скільки вже можна? Так, ну, в общем, ви поняли. Захист тут, бачите, дев'ятка випала, тобто захищені, але все одно якісь невеличкі, ну як невеличкі, я вже це слово не хочу казати, тому що все відносно. Оце будуть якісь обмеження, тому що будуть якісь пошкодження. Пошкодження чого? То, що буде летіти на нас. Останавлювати будуть. Пошкодження машин буде. Ну, бізнес якийсь теж. Далі у нас ідуть соціальні об'єкти. Соціальні об'єкти. Буде якась тут ситуація така гарячкувата, по суду відкрита. Мені дуже цікаво, як буде проігруватися зараз у нас каби, щоб я це розуміла, могла сказати вам. Так. Це дуже така карта, знаєте, вона така різка, погана. Це ще й з судом поряд. Так, що у нас з імператрицею? О, нема там ніякого захисту, все, все ясно. По сім'ям. А це соціальні об'єкти там. Може навіть бути якийсь суд чи ще щось таке. Ну, якась така структура. Структура, і, до речі, структура якась владна, бачите, соціальні об'єкти.
Да, тут іде військова ситуація, ще й трансформація воно знизу. Соціальні об'єкти, допомога. Там, де допомога, де дівчата, де діти, оце все. Але тут будуть збивати. Збивати. Таке відчуття, ні, вроді як не схоже це на КАБ, вроді як схоже на те, що будуть відбивати. Але все ж таки якісь тут будуть моменти, або нажахані, або ще щось. Ну ось воно, понімаєте, тут осколки полетять. Блін, ну що я можу сказати, якщо такі карти випадають? Я ж не з потолка це беру. Так, по людям, Шевченківський район. По людям. Люди, бачите, в підвішеному состоянні, жертви. Жертви. Оце сочетання дуже погане, теж. Теж закруглення. І жінка випадає. Больниця, пошкодження. Ну, вроді як захищена, тут буде вроді як жива. Якась пакость буде ось летіти швидко, але ось пошкодження йдуть. Проходимо по меншому варіанту. Буде попередження. Бачите? Букетик, ось. Букетик, оця подія. Ось вона йде по хресту. Букетик від роботи П П О, від військових. Так, ось прям, бачите, від роботи жахне. Ну, попадуть, зіб'ють, будуть збивати. Пошкодження буде і таке відчуття, як публічних якихось міст. От якихось публічних, бачите, це сад, це отаке мости, тут бюджетні організації, якісь, може буде мост. Отаке щось, це не домівки випали. О, П П О вийшло. Буде летіти. І риба ще випала. Вже інформація на дні, швидке рішення, негативна карта з косою. Захист. Ось вийшли хлопці, опять оця карта під питанням. Два, два буде напрямки йти. Два напрямки. Ну, судячи по цим картам, і от ключ і дитина, тут не повинно бути, а ну, щас не буду голословною. Так, рішення, трансформація. Опять-таки, бачите, яка трансформація змія, і опять у нас іде або больниця, або соціальний якийсь об'єкт. Е, в общем, да, да, Шевчик приймає участь, як завжди. Далі у нас Балабіно. Дивимося Балабіно.
Ну, бачите, проблеми йдуть, робота тут у вас проходить. Подія от якась іде. Мені не подобається по інфраструктурі, до речі, щось у вас з інфраструктурою якоюсь погано. Е, о, лежить, бачите, догори. Хотіла покласти цю, сюди цю карту, змію роздивитися, вона так лежала. Так, ну і, і швидке пошкодження. Балабіно. Ну, у вас є така загроза. Бачите? Чи будуть люди пош... Та що в мене по дві карти? Чи будуть пошкодження у людей? Ну, знаєте, так. Ні, я не можу сказати, що тут якісь травми. Хоча багато карт я викинула. Люся. Не бачу я пошкоджень, приєднання захворювань різного плану. Тут розказувати не буду, тут немає цих карт. До речі, в Кушугум те, що я казала, прилетіло. І в них там трапилася ця халепа. Так, ну а Запоріжжя спасло, спасло те, що зупинили ті каби. Ну, а ракети чи дрони летіли, позбивали. Молодці хлопці, слава Богу. Так, дивимося Кушугум. Ну, Кушугум, у вас знов та ж сама історія, летіти буде, прям всі карти це показують. Прямо геть усі. По інфраструктурі, що це летить? В повітрі працює П П О. Дивіться, зразу перше. Змія, риба, сонце. Ем, бачите, яка це риба? Це пошкодження чогось дуже крупного. Щось дуже крупне буде летіти, його гепнуть. Ось, будуть питатися збити. Пошкодження від цього у вас можуть відбутися домівок. Це вночі. Так, нервотрьопка у вас буде, ви будете те чути. Щось зіб'є П П О в повітрі. От. А оця історія може вам пошкодити домівки. І інфраструктура. Інфраструктура у вас тут. Оце мені не подобається. Що тут у вас? Чи будуть постраждалі в Кушугумі?
Ну, живі ви будете. Карт травми я не бачу. Оця карта, оця, вона лежить між якорем, це на постійній основі, на робочому місці. Чоловіки можуть отримати якусь, щось отримати ось по пльоткам, але вони будуть живі. Ну, от як я можу сказати щось інше, якщо це, ну, по букету це може бути і травма від вламків, хоча по здоров'ю це іде е, дихальна система, алергічні реакції, психіка. Е, оце іде вже більш серйозно, тут ідуть е, позвоночник. Все, людоньки, я подивилася вам на шосте число. Бачите, все ж таки якісь події назрівають. Подивимося, я буду вивчати цю історію, як вони будуть відігравати ці каби, мені треба розуміти їх, відділяти якось їх, розуміти, це будуть каби чи це оце. Тому що те, що летіло, ми відбивали глобально, там якісь там ракети не могли, а це все відбивали. Ну, що, будемо триматися. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.